Errenët kursin alele, dashin tem ja valele.
Прошу гімнасток вийти на килим. Давайте підтримаємо оплесками дівчат. Виходьте. Ну що ж, ми приступаємо до нагородження. 2017 рік, категорія А, багатоборство з ДЮСШОР. Перше місце Григоренко Олександра, Стаднікова Евеліна. Друге місце Усенко Мілана, Кочигіна Василіса, Яксманецька Єва. Третє місце Юденкова Марія. Але ж давайте підтримувати оплесками дівчат, шановні гості. Дякую. 2017 рік, категорія А, спортивні клуби. Перше місце Піховська Марія. Друге місце Устивицька Уляна. Шановні гості, не забувайте підтримувати дівчат. Давайте аплодувати кожній. Дякую, дівчата вільні. 2017 рік, категорія А, ДЮСШ. Перше місце Сидорова Каміла. Друге місце Білковська Поліна.
Дякую. 2017 рік, категорія А, вправа зі скакалкою. Перше місце Стаднікова Евеліна. Дякую. 2017 рік, категорія А, вправа з обручем. Перше місце Піховська Марія, Сидорова Каміла. Друге місце Григоренко Олександра, Устивицька Уляна. Третє місце Білковська Поліна. Дякую. 2017 рік, категорія А, вправа з м'ячем. Перше місце Піховська Марія. Друге місце Сидорова Каміла. Третє місце Устивицька Уляна. Дякуємо. 2017 рік, категорія А, вправа з булавами. Перше місце Григоренко Олександра. Друге місце Білковська Поліна. Третє місце Усенко Мілана. Дякую. 2017 рік, категорія Д. Вправа без предмета. З ДЮСШОР, перше місце Літвиненко Мілана. Дякую. 2017 рік, категорія Д. Вправа без предмета, ДЮСШ. Перше місце Ральцева Вероніка, Обручева Вікторія, Гетьман Зоряна. Друге місце Семенко Ксенія, Плічко Софія, В'язова Вікторія. Третє місце Штепа Аліна, Курочкіна Валерія.
Дякую. 2017 рік, категорія Д, спортивні клуби. Перше місце Старушенко Поліна, Таран Кіра, Гришечкіна Вікторія, Олексієнко Софія. Друге місце Комарова Софія, Пустовіт Валерія, Пінчук Аніта, Пизарова Даніела, Лісіна Інна. Третє місце Варавка Марія, Мусійчук Мирослава, Орел Вероніка, Мазурець Юлія, Гребенюк Ольга. Дякую. 2017 рік, категорія Д, вправа зі скакалкою. Перше місце Новікова Крістіна, Нестер Ніна. Дякуємо. 2017 рік, категорія Д, вправа з обручем. Перше місце Швець Уляна, Панасенко Даніела. Друге місце Книрж Дар'я, Зубко Зоя. Третє місце Токаренко Катерина. Дякую. 2017 рік, категорія Д, вправа з м'ячем. Перше місце Ждан Софія.
Дякую. Ну і також у нас є індивідуальні призи. Я думаю, що тут точно треба всіх підтримувати. Найкращий результат 2017 рік, категорія А. Кращий результат Піховська Марія. Дякую. Подарунки від партнерів. Стрічка Сасакі. Сидорова Каміла. Хендмейд. Від партнерів Хендмейд. Устевицька Уляна. Від партнерів торгівельної марки «Двої» медальниця Білковській Поліні. Запрошуємо. Також солодкі подарунки від партнерів Стаднікова Евеліна. Від партнерів Сісвер Кочигіна Василіса. Від партнера Handmade подарунок отримає Яксманицька Єва. Так, є ще у нас сертифікати, і перший сертифікат на безкоштовний мерч продакшену Обручева Вікторія його отримає. Проходьте, будь ласка. Це продакшн DM Production, компанія, яка знімала відео, знімала всі змагання 3 дні. Давайте поаплодуємо компанії DM Production. Ось такі подаруночки вони також приготували у вигляді сертифікатів. І також сертифікат на безкоштовне відео-фото виступу Старушенко Поліна.
Так, також подарунки від партнерів. Handmade отримує Нестер Ніна. Від партнерів Сісвер Таран Кіра. Стрічка Сасакі отримає Гришечкіна Вікторія. Від партнерів двоє станок отримає Пінчук Оніта. І також солодкі подарунки отримає Курочкіна Валерія. Так, сертифікат на каву з десертом від кав'ярні Кофі Парк у нас отримає Варавка Марія. І солодкі подарунки Токаренко Катерина. Тоді мені. Дорозібрано. Так, ну і у нас є головний подарунок — м'яч Сасакі. Хтось хотів би отримати? Підніміть руку. <laughs> За гроші можемо домовитись. Так. Ні. Максим фотографує тоді. Альвіна Костянтинівна. Давайте, вибирайте. О, це Шостак Вікторія випала, да? <laughs> Так. Немає? Добре. Давайте називаємо. І. А, у нас два м'ячі. Добре.
Семенко Ксенія, Павлоград.
Так. <laughs> За невеличкий процент м'ячик. Нормально. Так. Давайте підтримаємо оплесками. Перший м'яч є. Дякуємо. Так, і Анна Станіславівна, ваша черга.
Григоренко Олександра, Дніпро СДЮШОР.
Так, а тут щось таке нечисте, здається. <laughs> Це родичі? Ні? Добре. Занесете потім, да. Добре. Давайте поаплодуємо ще раз. В принципі, все, так, ми нагороди? Майже всі. Майже всі. Стоп, стоп, зараз зробимо.
В мене є ще один подаруночок. Зі мною зв'язались партнери, лідер. Ось тут написано, в мене такий чохол. В нас є така номінація, як «Міс Чарівність». І вони мені написали, що це Домініка Гавриленко. Я знаю, що десь тут вона знаходиться. Давайте подаруємо. А можна? Де? А можна когось попросити, щоб подаруночок? Дівчат. Давайте привітаємо оплесками. Є подаруночок від партнерів «Лідер». Домініка отримує ось такий прекрасний подарунок. А фото на згадку. Ми зараз зробимо загальне фото, але, знаєте, хотілося б всіх тренерів спортивного клубу «Грація» також запросити до п'єдесталу. Всіх тренерів, хто тренує дівчат. Можна попросити, будь ласка, будь ласка, всіх пройти на п'єдестал. Тренери спортивного клубу «Грейс». Так, ми вас запрошуємо. Давайте підтримаємо оплесками. Так, шановні гімнастки, ми всі подаруночки вам роздали, але зараз ми вас запрошуємо підійти до п'єдесталу та зробити загальне фото. Підходьте, всі-всі-всі, так. Всі гімнастки можуть підійти. А ми давайте будемо підтримувати дівчат за їх виступи, за те, що вони сьогодні показали свою майстерність. Я впевнений, що і наші судді, і наші гості ще не одну б годину провели в спортивному комплексі «Олімпійські резерви», щоб подивитись на всі ці виступи. Всім все це сподобалося, але я думаю, що на наступний турнір всі зможуть також до нас доєднатись. Нагадаю,